п'ятдесят вісім кілограмів та дев'ятсот грамів. Зваження у спорядженні ми будемо робити в гаражі, тому що ця поверхня не є ідеальною. В Україні буде перше таке досягнення, але Сковородку це не турбує, тому що він бігав і більше дистанції без спорядження. Особисто мене турбує сьогодні погода, тому що вчора був, був більш сприятливий день для цього, сонця не було зовсім, але сьогодні Сковородці буде е, е, чуть-чуть тяжче, але його це не, не турбує зовсім, тому що він український Форрест Гамп, та він хоче бігти. Та якщо б не було комендантської години, я впевнений, що він би зміг бігти у протязі доби.
А таку дистанцію вже доводилось пробігати саме сто кілометрів, можливо, без спорядження раніше?
Так, і не раз. І більше було. І було сто вісімдесят три за, за раз. Вся, всяке було.
За скільки часу до цього вже пробігали?
дев'ять тридцять, одинадцять тридцять. В залежності, де бігали і, ну,
А яка вага спорядження, як ви зараз?
траса як.
Вага у спорядженні сто чотири кілограми сто грамів.
По-перше, сьогодні день рятівника України, тому хочеться привернути увагу до наших полеглих товаришів і тих, хто в строю кожен день двадцять чотири на сім. Незламний, сильний, приходить українцям на допомогу. І готувався я, ну, можна сказати, все життя, можна сказати, що дуже мало часу, тому що треба працювати. Як є вільна година, то я тоді бігаю. В основному це бігаю на службу зі служби, тобто з дому на роботу, з роботи додому. Почуваю себе добре, налаштований, вага спорядження зараз двадцять п'ять кілограмів, плюс там щось пару грамів, тому все окей. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Старт!